Олександр КОВАЛЕНКО, речник Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександре, вітаю.
Доброго дня, вітаю, колеги.
Ну, давайте з цього і почнемо про інфраструктуру, про соціальну галузь. Як зараз на Запоріжжі? З нею це і підготовка до зими, але це і медицина, і пенсії, ну тобто вся соціалка, яка може бути.
Так, дійсно, вчора в Запоріжжі перебувала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, яка провела відповідне засідання антикризового енергетичного штабу. І йшлося про підготовку до опалювального сезону не лише в Запоріжжі, в Запорізькій області, а загалом у всіх регіонах нашої держави. Якщо говорити про Запоріжжя, то підготовка до опалювального сезону двадцять п'ятого — двадцять шостого років розпочалася одразу по завершенні попереднього опалювального сезону, крім звичайних регламентних робіт, ремонтів, заміни труб. Головні акценти ми спрямовуємо на два такі ключові напрямки. Перше – це всебічний захист об'єктів критичної інфраструктури, тепло, водо, газу, електропостачання в різний спосіб, із використанням різних засобів, не буду говорити саме яких. Другий напрямок ключовий – це продовження реалізації стратегії щодо енергетичної децентралізації Запорізької області. Вона стартувала ще минулого року, торік. Що вона передбачає? Вона передбачає створення автономних або альтернативних джерел живлення на випадок, імовірний випадок настання можливих найгірших таких от подій, ну, умовно, блекаутів. Що ми зробили за цей період? Завдяки міжнародним донорам нашим, зокрема ю ен ді пі, ЮНІСЕФ, урядам наших партнерів з країн Європейського Союзу, ми почали займатися когенерацією, когенераційними установками. Встановили вже на об'єктах теплопостачання дев'ять, п'ятнадцять зараз монтується. На виході це має бути п'ятдесят сім таких когенераційних установок. Загальна потужність їх буде понад сто п'ятнадцять мегаватт. Це дозволить у випадку, знову ж таки, гіпотетичному настання блекауту забезпечувати теплом понад сімсот сімдесят тисяч жителів Запорізької області, понад три тисячі бюджетних і комунальних установ. Крім того, наш акцент, знову-таки, на зелену енергетику, на сонячну енергетику. Встановлено вже п'ять сонячних електростанцій на дахах чотирьох медичних закладів і одного освітнього закладу. Наша мета – встановити до кінця двадцять п'ятого року двадцять три такі сонячні електростанції. Це те, що стосується опалювального сезону. Я переконаний, що найближчим часом ми будемо вже звітувати про стовідсоткову готовність.
Що стосується інших об'єктів соціальної сфери, важливих об'єктів медицини, освіти, то вони також готуються до настання зими. Працюють всі установи в штатному режимі, мають альтернативні і автономні джерела живлення, ну і надають послуги відповідно до того функціоналу, для чого вони, власне, призначені працювати.
Давайте ще поговоримо з вами про оперативну ситуацію. Американський інститут вивчення війни, така громадська організація, яка моніторить війну, звітує, що наступ Росії на Запоріжжя, наступ ось цей літній, провалився. Як ви відчуваєте це, власне, в місті і в області при такій інтенсивності обстрілів?
Так, ми відчуваємо, звісно, свої невдачі на полі бою. Бою орки компенсують за рахунок численних терористичних атак і обстрілів мирних жителів, житлової забудови, об'єктів критичної інфраструктури. Ну, особливо от останнім часом е- страждає обласний центр Запоріжжя, десь починаючи з кінця липня, початку серпня, Запоріжжя перебуває під, періодично під атаками терористів. Це і безпілотники типу шахедів, інколи орки застосовують і атакують комбінованою застосуванням ракетного озброєння. Ну а що стосується загальної кількості обстрілів, от протягом цього тижня ми можемо говорити про понад три тисячі обстрілів, які завдали терористи по населеним пунктам нашого регіону. Страждають насамперед прифронтові населені пункти, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. На жаль, ми фактично щодня фіксуємо і численні руйна, руйнування і житлової, і іншої інфраструктури. На жаль, маємо і поранених, і загиблих. От протягом минулої доби загиб, є загиблий у нас шістдесятип'ятилітній чоловік під час обстрілів з авіаційної зброї, керованими авіабомбами в селі Успенівка Пологівського району. Він отримав дуже важкі поранення. На жаль, не вдалося врятувати його життя. Отаку ми ситуацію маємо на зараз, і тому е, орки обстрілюють обласний центр п'ятсот плюс-мінус разів протягом доби.
Це якась страшна цифра, її навіть уявити тяжко, якщо ти в цьому не живеш, але попри от провал наступу, росіяни просунулися в районі Оріхова. Що там з людьми, чи є евакуація, чи є охочі виїжджати?
Ну, слід зазначити насамперед, що у населених пунктах, які розташовані за п'ять-десять кілометрів, залишилося приблизно п'ять-шість відсотків населення від чисельності до воєнної, до повномасштабного вторгнення. Залишились переважно люди поважного віку, з різних причин. Вони, на жаль, не, не полишають своїх домівок, з яким пов'язано все їхнє життя. Вони зводили, ну, тобто будинки і Подвір'я і господарство – це частина їхнього життя. Звичайно, евакуація триває. Щодня ми агітуємо, щодня екіпажі Нацполіції, Де Ес Ен Ес, волонтери готові е, надати таку можливість і виїхати до більш безпечних регіонів нашої території нашої держави. Якщо говорити мовою статистики, то протягом серпня було евакуйовано триста дев'яносто громадян із небезпечних населених пунктів, а протягом дві тисячі двадцять п'ятого року понад вісімсот п'ятдесят. Тобто чисельність охочих потроху зростає, тому що люди дуже виснажені, люди перебувають під постійними обстрілами, люди не мають благ цивілізації, як то електрика, вода, газ, і місцеві органи місцевого самоврядування з урахуванням усіх безпекових вимог надають і допомагають цим людям і з продуктами, і з медикаментами, і з питною водою. Ну і разом з тим щодня намагаються переконати людей все-таки виїхати до більш безпечних територій Запорізької області або до інших регіонів нашої держави. У Запоріжжі створені всі належні умови для прийому, розміщення так, таких громадян. У нас понад сорок закладів, це і гуртожитки, і шелтери, які готові розмістити цих людей. Ну а всі соці-, соціальні служби готові надати весь пакет необхідної допомоги, починаючи від юридичної, психологічної, завершуючи іншою допомогою, як то гуманітарною, з продуктами, з медикаментами тощо. Із Запоріжжя також ми не спостерігаємо значної чисельності людей, які виїжджають. Е, можна скористатися щодня послугами Укрзалізниці, є у нас такий евакуаційний вагон. Ну і от щодня, говорять колеги, які чергують в тому числі на залізниці, що виїжджає двоє, троє, максимум п'ятеро осіб до Хмельниччини, Франківщини, Львівщини тощо.
Олександре, спасибі вам велике. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, про ситуацію у цьому регіоні.